Йому лише двадцять один, а він уже майже два роки надзвичайник. Наступна наша історія про одного з наймолодших рятувальників-саперів Нікіту Флорецького. Нещодавно він повернувся з Херсонщини, де разом із командою обстежував місцевість на ворожі міни та інші вибухонебезпечні предмети. Як це щодня ризикувати життям заради інших, наша Ольга Нестерук розкаже.
Знаходив мінометну міну цей, різних калібрів. Це ж Друга світова якраз. Граната еф один теж її дуже багато знаходили десь на Маковиці, якраз таки ми їх зібрали. В основному тут більше такі знаходяться артилерійські снаряди або авіаційні, тобто авіабомби там.
Це лише невеликий перелік боєприпасів, з якими Нікіта Флорецький стикався під час своєї роботи. У Де Ес Ен Ес хлопець уже майже два роки. Спершу служив у відділенні забезпечення життєдіяльності, згодом став сапером.
Порадився з батьком в першу чергу. Потім вже подзвонив мамі, розповів, це вже коли я прийняв рішення, тобто вже погодився і все, ну, вже з думкою, що буду сапером. Подзвонив, поговорив з мамою, мама нормально відреагувала, спитала, чи це небезпечно. З двох сторін своїх батьків я отримав схвалення, тобто, але з, з порадою, щоб був обережним.
Нікіта з Нової Каховки на Прикарпаття разом із батьками переїхав у вісімнадцять. Місце обрали не випадково, бо мають тут родичів.
Прийняли рішення ми після двох місяців, пробувши в окупації, тому що на початку ми ще, ну, як сподівалися, що щось зміниться, швидко нас звільнять, деокупують. Ну, але, на жаль, цього не сталося. Ну, так особливо прям думок виїжджати десь проскакувало, але прям цілеспрямовано поки що не було. Ми думаю, ну, ми всі, як і всі, трималися за е, свій дім.
Уже під час Великої війни замість омріяної професії рятувальника хлопець захотів стати на захист країни, як батько. Проте тато його зупинив.
Ну, я ж е, з ним розмовляв ще, типу, на початку, ну, з двадцятого року ми обговорювали план, як мені іти в рятувальники, тобто армія, потім е, якраз іти в рятувальну службу. Е, І він сказав, ти тримайся свого плану, тобто ми зараз виїхали, ми зараз в безпеці, все добре, це моя робота.
Не так давно Нікіта повернувся зі своєї першої ротації на Херсонщині. Там з командою вони працювали близько місяця.
У нас було шістнадцять ділянок, які ми обстежували.
Тобто методом ми піднімали Б П Л А, тобто і я обстежував територію з Б П Л А, так само просто візуально теж оглядали там, де, ну, недостатньо було нашого, ну, наших очей, грубо кажучи, от тоді якраз і піднімали Б П Л А. <clears throat> Ну і так само такий певний час займало розмова з місцевим населенням.
Сьогодні Нікіта, як і мільйони українців, бажає одного – якнайшвидшого завершення війни та повернення до мирного життя.
Хоча це займе тривалий час, але все одно, ну, все одно ти думаєш, щоб як воно якнайшвидше, і так само і ти будеш намагатися для цього робити все можливе, але, ну, як воно буде, так воно і буде. Але, ну, головна мрія – це щоб е, всі е, захоплені міста і села, тобто області, повернулися назад до нашого складу, додому, грубо кажучи.
Так само Нікіта мріє і повернутись у рідну Нову Каховку, хоча б у гості або по роботі.